Перш ніж перейти до вив'язування своїх квітневих шкарпеток, я підключаюсь і показую вам пряжу, з якою я буду працювати. А щодо складу, то тут сімдесят п'ять відсотків мериносу і двадцять п'ять відсотків пе а. А метраж, якщо не помиляюся, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Нитка доволі тонка. Ось. А тепер перейдемо до самого забарвлення. От такі тут кольори та відтінки. Переважає тут такий світло-блакитний, жовтий, є такий блідо-ліловий, який переходить в бежевий. Ось. Гарна палітра, мені дуже подобається. Сподіваюся, що гарно лягатиме у полотно. Як лягають секції з цієї пряжі, я поки що не знаю, самі цікаво. От. Спиці буду використовувати два з половиною, хоча ця пряжа доволі таки тонка, вона на зовнішній вигляд, вона здається тоншою, ніж Alize Comfort Socks. Ось, але все-таки беру два з половиною, буду в'язати тугенько. Значить, що в мене в планах? В планах я хочу почати в'язати свої шкарпетки не так, як завжди, а розпочати в'язання від миска. Ще так я не пробувала в'язати, цікаво, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Тобто в'яжемо від миска, обов'язково клин підйому і планую п'ятку бумеранг. А там побачимо. Ось, і хочу ці шкарпетки зв'язати такі невисокі, такі, щоб можна було одягати у кросівки. Зараз ще поки що прохолодно, і в таких звичайних бавовняних шкарпетках ще мені холодно, а в'язані шкарпетки, але короткі, якраз, думаю, будуть мені в нагоді. Ось, тому не буду затягувати, починаю свою роботу і вже буду паралельно до вас підключатися, показувати, які в мене є просування. Всім привіт! Так захопилася цією пряжею, що не щулася і, в принципі, пров'язала майже пів шкарпетки. Ось, показую, значить, що в мене тут таке. Спочатку пряжа лягала, ну, скажімо так, окрас самих секцій лягав так, ну, рябенько, так? Такі вони короткі, невеличкі і в хаотичному порядку.
А вже от з цього місця тут у нас <laughs> вийшла така оказія. Тут виходить така нерівномірна смужка, яка йде по спіралі. Ось тут починається, я так розумію, що воно так буде йти по спіралі. Ось тут теж якась, якась така виходить смужка з коротеньких смужок, тому що ось так воно йде, і звідси починається, і тут ніби продовжується, і далі має йти. Ну, побачимо, як далі буде пров'язуватися, тому що, в принципі, зараз я буду приміряти, чи достатньо мені цієї довжини по стопі. Так, покажу, що в мене тут в'яжеться. Вив'язала я клин підйому невеличкий, тоді перейшла на вив'язання самої п'ятки. От, так як планувала п'ятка бумеранг, але перед тим, як її починати в'язати, то кілька разів приміряла на ногу, щоб приміряти і подивитися, чи дійсно достатньо цієї довжини стопи. От, здається, що все нормально. Вже вив'язана у мене одна половинка п'ятки. І якщо ось тут так заміряти від мисочка до ось цієї точки, то тут приблизно десь двадцять п'ять з половиною сантиметрів в такому вигляді не розтягнутому. А коли одягаєш на ногу, то десь приблизно двадцять шість сантиметрів, бо полотно трошки тягнеться. Ось, якраз на мій тридцять дев'ять з половиною розмір ноги. Отак. Все. Зараз буду переходити до вив'язування цієї другої половинки п'ятки. І тоді треба буде скоротити клин підйому, який я отут вив'язувала, такий невеличкий. Ось. І далі вже діло за малим залишиться. Ось так. Так, показую, що в мене тут вже готово. Значить, вив'язана у мене вже п'ятка повністю. От, і зараз вже дов'язую клин підйому. Поки що нічого не зрозуміло, але ще трошки пров'яжу і вже буде картина вимальовуватися. Ось, до речі, на вулиці дуже гарно передається кольори пряжі, такі, якими вони мають бути. Тому що при штучному освітленні трошки вони не такі.
Всім привіт, дівчата! Як бачите, вже готові мої квітневі шкарпетки. Е, на жаль, сталося так, що я трохи випала з інфопростору і вам не дознімала, як я їх в'яжу, але вже показую вам готовий результат. Е, вони в мене вже випрані, висушені. Сушила, до речі, на блокаторах, і трошки ось тут видно такі місця. Е, на сороковий розмір, там були невеличкі прогалини на блокаторах і висохло нерівномірно. Але я думаю, що коли одягаєш на ніжку, то це все дуже швидко виправляється. Значить, що в мене тут? Закривала я ось ці підгин, ось цей підгин голочкою. Доволі так еластично, ну, тягнеться, мені одягати зручно і, тим не менш, не розтягується ось цей край. Так, доволі цікаво лягли тут оці візерунки, чи як їх можна назвати, е, секції, так? Мені асоціюється, наприклад, ось цей візерунок, ось такий жовтий шматочок асоціюється, що це якась блискавка. Не знаю, як вам. Ось тут теж так. Ну, не вийшли вони в мене однакові, але вони, в принципі, і би не вийшли, тому як би я не хотіла тут підібрати е, секції, бо це, мені здається, було, було б неможливо. От. Дуже м'якенька пряжа, приємна така. Е, я думаю, якби в мене була можливість е, ще пов'язати з такою пряжею, я б собі залюбки її прикупила, е, бо вона м'яка, е, така пластична. І тут є такий невеличкий пушок, але його, в принципі, особливо і не видно. Не шершава. І було дуже комфортно в'язати, і тут пальчик нічого не натирало. Ну, пряжа просто пісня у в'язанні. А як буде в експлуатації, поки що не знаю. Можливо, може і швидко протертися. Ну, якось так. Так, це мої перші шкарпеточки за квітень місяць. І ще, можливо, хтось дивився моє попереднє відео, а може хтось не дивився, бо там доволі таки мало було переглядів. Я показувала шкарпетки також квітня. Я їх віднесу в цю категорію, тому що я їх теж в'язала у квітні. Ось так вони виглядають.
Вони в мене на блокаторах не сохли, просто так випрала, розклала на горизонтальну поверхню і сушила. Значить, це, якщо не помиляюся, то це северяночка. Доволі вона така колюча, було в'язати з неї не дуже легко, натирався палець ось тут, де ниточка бігає по пальцю. От, але все-таки справилась. Поки що їх не носила, але так одягала, то доволі такі теплі. Я думаю, що ще за рахунок того, що тут є такі ворсинки, які колять ногу, і за рахунок цього зігрівається нога. От, е, думаю, що я їх на голу ногу носити не буду, а буду одягати на якусь тонку шкарпетку бавовняну. Скоріше всього, так. Е, тепер коротко про них. Е, схрещена резиночка. Ось. Далі я в'язала візерунок, це типу як ломана резинка. Е, тут, звичайна, моя улюблена п'ятка підкова. Ось. І стрічковий мисок. Все дуже просто. Вони такі не дуже високі, бо це я планувала їх носити не у взуття, а отак вдома замість, замість тапок. В принципі, зараз і весна така доволі прохолодна, і інколи літом я в ноги мерзну, то я думаю, що вони мені гарно прослужать. Ось такі дві пари шкарпеток я покладу в свою шкарпеткову скриньку за квітень місяць. Про ці шкарпетки я трошки знімала і показувала. Ось, а ці ви взагалі не бачили, як вони в'язалися. Але я їх пов'язувала в черзі або, до прикладу, в транспорті, коли кудись їхала. І так в мене за кілька днів з'явилась нова пара шкарпеток, які, в принципі, я не планувала в'язати. Якось так. От, до речі, ось ця пряжа і ця пряжа у мене йде в категорії, типу, як нова пряжа для мене. З цієї ще також раніше ніколи не в'язала, це нова пряжа. І ця пряжа мені була подарована. От, тому е, я думаю, що і ці шкарпетки, і ці шкарпетки підходять під основні правила нашого проєкту. Тому без ніяких сумнівів ставлю свою корзинку, наповнюю, ось, і буду в'язати далі. Якщо вам це відео сподобалося, то можете поставити свою вподобайку чи написати будь-який коментар в підтримку мого каналу. Я вам дуже дякую за те, що ви подивилися це відео, і зустрінемося з вами в наступному місяці. Па-па!